Молодіж, геймери, продовження суперкрутої лінійки від Z T E Nubia. Третя версія Nubia три Gaming п'ять G. Ребята, з колаборацією з Free Fire. Буя! Давайте дивитись, що таке цікаво нам приготували в цій колаборації. Ось такий от крутецька коробочка, як мінімум коробка нам уже дає фішечку, щоб на нього подивитися, український сертифікований, ребята, з офіційною гарантією. Акуратно вскриваємо. Ось і сама коробка, значить, бачите, який тут прикольний шершавенький, з текстурою такою три D, прикольно, симпатично. Розпаковуємо, дивимося. Ну, тут, конечно, на стилі, на стилі. Бляха, муха, йома. Це вообще кайф, ребята, кайф, дуже класно виглядає, мені дуже подобається. Блін, вообще кайф, дивіться, який прикольний. Симпатюлька, бамбулька, бокові тригери, ребята, не забули. Бокові тригери, вся фішечка, как бы красна кнопка. Все як має бути, бомба ракета. Ну, понятне дело, що за дизайн дизайном. Так, быстро дивимося, що там по комплекту у нас. Чехольчик є стандартний, да, з вирізом під ці. Закриваю задню кришечку, просто під виріз, під е- боковішні тригери і так далі. Коротше, чисто за захист задньої кришки. Блок з потужністю тридцять три вати максимально. Бомба ракета. В общем, фірменний блок в комплекті, що немаловажно. Швидкісна зарядка, круто. По характеристикам, значить, тут у нас процесор Т вісім триста, шість нанометровий, з новими, типа, A I-фішками. Яскравий дисплей до тисячі ніт на шість і вісім дюймів, сто двадцять герцовий. Акумулятор шість тисяч, з підзарядку тридцять три вати, то що ми вже дивилися в комплекті. A I-фішечки у нас вже йдуть, типу, в прошивці, да, і з допомогою процесора нового йдуть A I-фішечки для е, цих, для тригерів, налаштування і так далі. Ну і, понятне діло, самі тригери. Як завжди, до нас прийшов черговий майбутній суперхіт. Геймінг, геймінг-версія в колаборації такий от золотий крутецький, ребята. Для підписників буде додаткова знижка, і на нього і так ціна смачна з боковими тригерами, ребята. Ціна менша, ніж двісті доларів, реально за версію вісім двісті сімдесят шість. Для підписників буде ще дешевше, ребята, так що замовляйте, офіційна гарантія. Поки є бо новиночка, їх швидко розбирають. Крутецький варіант, замовляйте.